Один. І всім привіт! З вами Шед і
SCAICKU.
Ми сьогодні будемо показувати всі бейджики на Candyland.
Так.
І це наше перше відео. Ми ще будемо у нас різні канали. В нього свій, в мене свій.
А ну дивіться, якщо ще за наш канал, ми не будемо знімати бейджики на всіх, на всі бейджики, прям геть на Human Fall Flat. Тому ми залишимо в описі відео цей посилання на інше відео, там є п'ятигодинне, там, де є всі бейджики, прям геть всі в лобі і на додаткових мріях.
Да. Так.
Тому від нас такого не очікуйте. У нас немає так багато часу на це.
<laughs> Так. Ми не, да, у нас нема стільки багато часу. І Сайклу, давай, переключай на наш улюблений Candyland.
Це давай.
Поїхали! Якщо що, буде Сайклу проходити всі бейджики.
Він буде в режимі глядача літати і дивитися.
Ага. Так, я.
Все, вмикнув режим глядача, тільки постійно тримайся отак.
Так, все, поїхали.
Іду. Чому я проходжу? Ну, бо цей наш шад чи шат, я не пам'ятаю. У мене пам'ять коротка.
Шед, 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 шед.
Цей Шед, він ще вчиться грати, я його вчу, тому я більшість бейджиків буду виконувати.
Да, але якщо будуть виходити нові карти в Human Fall Flat, ну, якщо вони ще будуть виходити, то ми будемо вже тренуватися разом їх проходити по черзі, бо тому що.
О, да. Мапи. Будуть, але
Так, тримаюсь далі, я надіюсь, тримаюся ще де-то. Я вже загубив.
зараз буде виконаний бейдж цей пуф. Дивіться, нам треба запульнути бейдж. Ну, в мене цей бейджик є, тому мені не дався. Отут і йому, бо в нього теж є. Отут має.
Що в нього показує, що цього маршмеллоу нема, а в мене показує.
Або дивіться, або є ще один варіант. Нам треба, ну, хто вже більш скіловий і у кого з прицелом проблеми, можна залізти на це дерево. Я зараз, звичайно, позорюся, але нічого страшного. На першому відео вже можна навіть позоритись.
Да.
Так. Ну, нам треба залізти, обійти і можна і зняти. Далі. Зараз буде друга ачівка, другий бейдж. Ну, дивіться, я вас попереджу, що я на деяких партах можу фейлити, або деякі бейджики не виконувати прям геть до кінця. Тому знаєте, те, що, ну, я покажу саму суть. Якщо я дещо там зафейлю або іншу, щось інше станеться, то не переживайте. Суть у вас буде, тому, ну, як це виконувати, ви собі зможете зробити. Я вам не якийсь там дуже скіловий гравець, правда, що ця карта вийшла, це, мабуть, таки місяць тому.
Ну, він буде, але, мабуть, якщо він зможе і трохи потренується на його каналі або на нашому, на цьому, він зніме спідран по Candyland.
Спідран по цьому левелу.
Вот.
Угу.
Так що так. Але,
Ну, ще слідкуйте за нами, бо у нас будуть різні теми на аккаунтах.
да, ну не тільки по Human Fall Flat. Якщо ще схоче Сайкл.
Ну, дивіться, у мене буде два аккаунти.
Якщо схоче Сайкл, ну, якщо Сайкл не схоче, то ми будемо знімати тільки по Human Fall Flat. Або ми створимо.
Окремий аккаунт.
Да.
Ти дивишся за мною, ти літаєш?
Або да. Вот. От. <laughs>
<laughs>
Я не
Тримайся, тримайся, от зараз хватись просто за підлогу і все.
Ой, жіть, я зараз не буду в режимі.
Дивіться,
Так.
давай, я почекаю.
Тепер буду. Все, все, все.
Все?
Так. Де Сайкл? Во Сайкл.
Біля тебе? Чи тебе вже очі померли?
Да, але просто цей, мені друг дзвонив. Я написав цей момент. Ми обріжемо. Ми той момент обріжемо.
Десь,
Мабуть, вже обрізали.
суть цього бейджика. Нам треба на оцій вафлі пропливсти до іншого стендіка, не торкаючись цих пончиків. Якщо я торкнуся, я вам пояснити, щоб ви знали, як це проходить.
Так. Зараз я вам поясню, відкуди ось, дивіться,
Ми на монтажі ви все побачите.
звідти ми,
Ви на монтажі все побачите.
звідти ви маєте перепливсти сюди, потім сюди ви ці ворота відкриються, і ви маєте перепливсти сюди. Надіюсь, вам все ясно.
Дивіться. У вас на монтажі тут знизу екрану зараз буде назва бейджика, як її отримати.
Да, коли він проїде.
Угу. Ну, якщо коротко, нам треба звідси допливсти до цього острівка, зробити головоломку, тут легенько далі опять випливсти, пропливсти через оці шоколадні ворота, і далі вам дадуть бейдж, якщо вони торкалися цих.
Так, далі вам тут зараз все покаже і поясне Сайкло, що тут робити.
<laughs> Я навіть нічого пояснити не буду, просто нам треба закрутити оцю штуку до інших. Ну, ідеально не потрібно ставити, просто тут має бути оцей от прохід до цієї шестерни. Я не знаю, як це буде на українській. Вибачте. Я не ідеальний українець.
<laughs> Але ми українці.
<laughs> Признаюся. Да. Ні, ну, блин, ні, не знаю. Ми говоримо українською без акценту, і ще ми маємо бути не українцями. Я не можу.
<laughs> Другий вже момент, як я не можу перестати сміятися.
Якщо що, у цей момент з шестернями він відео буде по бейджах, тому це ми більшість випадків зробимо в X2 або взагалі обріжемо. Те, щоб частина відео не була тільки на якихось головоломках, бо я цю карту, я ж кажу, я не ідеально знаю, я це все не можу зробити, як на якихось інших. Ну, взагалі на інших картах без
Якщо ми, але я перерву Сайклу, забув сказати,
багато хочуть.
якщо ми встигнемо, ще я встигну зробити ще один канал свій, то ми оставимо посилання в описі цього відео на наших окремих два канали.
На два канали. На відео зі всіма бейджами і на наші два аккаунти. Якщо це взагалі хтось побачить, бо <laughs> на жаль, зараз такі моменти, де що багато людей дивляться якихось популярних блогерів, а не, ну, це зараз не попаде якомусь кожній людині зараз в рекомендації, і вона подоба натисне на це відео, бо зараз взагалі Human Fall Flat трохи, так скажемо, помирає, бо ніби оцей Candyland це просто одна та, і то зараз з відео, які я бачив по бейджах,
Непопулярні. Не торкайся, не торкайся цього, не торкайся цього доната. Все, молодець.
Да, ну, диви, вам головне от доплисти і стати на цю платформу. І тут буде... Вам дадеться бейдж. В мене він є, тому це не в мене відображається. Ну, в нас будуть ще інші мапи по бейджиках, але, ну, не всі, бо багато матеріалу буде знято з інших відео, як один оцей наступний бейджик.
Але наша ціль 50 підписників, принаймні.
Бол.
Зараз. Принаймні зараз.
Угу. І на ціль.
<laughs> Чого?
Зразу на перше відео говорити ціль 50 підписників.
Зараз глядачі б 100% показали. Багато хочеш. Багато хочеш.
А що, не багато хочемо? Цілих 50. За перше відео.
<laughs> Ну.
Дивіться, завтра, ну, або через декілька днів, тихо я говорю.
Ну, або якщо... Ну, бо це відео буде виходити дуже довго, я думаю, за день випуститься, це буде вас...
Вийде відео про це буде відео про те, оці, хто взагалі дивиться оце там спідранерів по Human Fall Flat, той може знає. Ну, взагалі дивиться, бо зараз взагалі це не популярна темка, а ми цю гру дуже любимо.
І ще
Ну, дивіться, бо я...
ми забули сказати, хто їсть смачного. Смачного.
Угу. Це треба було казати на початку відео, дебіл.
Бо <laughs> ми забули. Геній.
Ти забув.
Геній.
От ти більшу частину робиш ти, я показую, ти говориш.
Окей, ну я забув, допустимо. А, вам дуже буде, а хто їсть дуже якісь там солодощі, вам взагалі буде смачно, бо половина це...
Дивіться, якась маленька дитинка показує бейджики по цьому. Ну, блін, дитинка.
Ні, ну ти маленька.
Маленька дитинка.
<laughs>
Я старший за тебе, що ти тут говориш? Ну, тут є два варіанти. Або потратити нерви і робити все чесно, або зробити отак.
Да.
Так лізти. Дивіться, йде відео, там, де я буду показувати деякі оці... Я це називаю фішки спідранерів. Це, ну, як це все робити правильно. Ну, дивіться, я там вже заспойлерю, я все...
Але по оригінальному ви мали в оці от дирки залазити. По оригінальному.
Дивіться, то і ми, коли я ж буду показувати ці штуки спідранерів, я не покажу дві. Це Wallfly, я називаю. Ну, я там, ми там ставимо моменти, які... Ну, Wallfly — це моя назва. І Straight.
І то, да, <laughs> я недосконалий гравець. Що ви хочете від маленької дитинки?
Ти не малесенька дитинка.
Я малесенька-малесенька дитинка.
Ти вже підліток. Ти підліток, геній.
Що, геній? Я малесенька дитинка.
Ти малесенький долоньки, синячий.
Не співай, будь ласка. Цей канал трохи не поспівання.
<laughs> Я знаю.
Давай, давай. Нам зараз от сюди доходити по поводу цього моменту.
У вас зараз знизу цей бейджик, якщо що.
Ні, дивіться, оце от момент, ніби якщо ти сюди навіть застрибуєш, м'яч все одно може у вас попасти. Я коли виконував, то
Да. Так що краще по стіні лазьте до цього моменту, а потім біжіть, тільки вам треба тримати баланс, потім швидко допригніть сюди.
дивіться, оцей от момент можна отак зробити, застрибнути на цю трубу і залізти на цей момент. І зараз, ну, як і на всіх інших картах, ой, мапах, тут буде отак от. Ти просто пригаєш і ти відбе. Все.
Уі.
Всім дякую за
До нових зустрічей! Па-па!